20 липня міський голова розпочав свою прес-конференцію зі звіту про ремонт доріг.
Я хотів би розпочати з повідомлення. От, але це повідомлення такі, які можуть бачити, в принципі, всі мешканці Білої Церкви. Я хотів би одразу вибачитись за ті незручності, які виникають внаслідок проведення тих чи інших робіт. Вони, звичайно, є. Наприклад, в суботу і в п'ятницю було обмежено рух тролейбусів. От, але це було необхідно для того, щоб зробити асфальтування, і в першу чергу, щоб зробити якісне асфальтування по бульвару Олександрійський. От, але наразі роботи вже закінчені і вже в неділю, скажімо, тролейбусне управління змогло виконувати свої роботи і перевезення пасажирів в повному обсязі. Тому я, звичайно, вибачаюся, але це вимагає в першу чергу для того, щоб якісно зробити дороги. Вночі ми розглядали таку можливість. На жаль, ми поки що не можемо робити асфальтування якісно. Чому? Тому що недостатньо асфальтних приладів, які би могли нам дозволити, скажімо, виконувати ці роботи з мінімальними втратами для мешканців. От. Але всяк випадок, я рахую, в стислі терміни ми, скажімо, закінчили ці роботи. От. Роботи наразі продовжуються. Це будуть в першу чергу асфальтування прибудинкових територій, капітальний ремонт прибудинкових територій, також капітальний ремонт доріг і поточний ремонт доріг. Зараз ми ще очікуємо, тому що поки що це ми за гроші власного бюджету робили. Також нам виділяють з обласного бюджету кошти на капітальний ремонт доріг. Не скільки, скільки б нам хотілося, але в будь-якому випадку ми будемо домагатись, щоб нам виділили більше коштів. Тобто ці роботи будуть продовжуватись, і в цьому році ми постараємося максимально закрити ті самі такі ділянки, як проблемні. От. Також один з пріоритетів – це безпека руху. Зараз розмітка встановлюється, вже наноситься розмітка. Я дав команду в першу чергу, це мають бути пішохідні переходи. Далі це розподільчі смуги, напрямки руху. Ці роботи теж будуть робитися, просто вони вже поетапно. Спочатку ремонт, а потім вже От. Дуже болюче питання, і до мене вже звертаються мешканці. Де ж ті світлофори, які ви обіцяли? Значить, зараз єдина затримка – це узгодження, на жаль, довго дають узгодження у нас в департаменті поліції, тому що всі світлофорні об'єкти, всі проекти мають пройти узгодження. Але вже ось нам обіцяють, і ми до 1 вересня дуже будемо це старатися, щоб 5 нових світлофорних об'єктів, а також реконструкція ще 7 світлофорних об'єктів, ті вже, які сьогодні. Тобто до 1 вересня ми маємо зробити, тобто не то, що пам'ятаємо за обіцянки, але я як міський голова переймаюся цим питанням. От, буквально, скажімо, зізвонюємося і вже з департаментом навіть, щоб нам пошвидше, якомога затвердили ці проекти і видали документацію, щоб ми могли працювати. Також завтра буде позачергова сесія, на якій будуть додатково розподілятись кошти, які ми отримали внаслідок перевиконання бюджету. Ці кошти в першу чергу спрямовані також, скажімо, на ті проекти енергоефективності, це утеплення дахів в наших садочках і, скажімо, це вже дахи ми будемо шатрові робити. Чому? Тому що шатровий дах – це гарантія як мінімум на 50 років. От, рубероїдний дах, ви знаєте, більше 5 років саме якісний ремонт він не витримує. Це наша є постійна проблема. От, а також, в першу чергу, утеплення дахів, тому що головні і основні тепловтрати це йдуть через дах. Так само і засклення, встановлення нових енергоефективних вікон. Ну і за згодою практично всього депутатського корпусу, ті кошти, які в нас залишаються, ми спрямовані на закупку, це близько 10 мільйонів теплових лічильників на багатоповерхові будинки. Тому що проблема номер один на сьогоднішній день, ви знаєте, які сьогодні там ціни на газ, і їх сьогодні вирівняли, сьогодні немає різниці між підприємствами і населенням, тобто ціна одна для всіх. І ми прекрасно розуміємо, щоб хоч якось, якимось чином заощадити кошти наших білоцерківців, от ми зараз практично по максимуму ці кошти спрямовуємо на встановлення теплових лічильників. Тобто вже виготовлена проектна документація і встановлюються лічильники на суму 6,2 чи 6,5 мільйонів, я точно не пам'ятаю.
Це приблизно 38 лічильників встановлення. Але зараз додатково виділяємо 10,5 мільйонів. І теж будемо, у нас задача до початку опалювального сезону ще по максимуму встановити теплових лічильників на будинки. Також будемо просити і обласну раду, обласних депутатів, щоб нам виділили кошти з обласного, можливо, бюджету. От, тобто задача по максимуму сьогодні закрити питання з лічильниками. Це, звичайно, не економія тепла, але в будь-якому випадку це дає можливість нашим мешканцям заощадити до 25%. От, тому що будинок без лічильника на сьогоднішній день, на жаль, але тариф такий є. Це приблизно буде 32 гривні з квадратного метра. От при встановленні лічильників вже на 25% мешканці приблизно, ну, за тими даними, які є з попередніх років, мешканці зможуть заощаджувати. Ну, 25% – це достатньо суттєві гроші, от, що ми розуміли. Тому в першу чергу проводяться такі заходи. Крім того, ці лічильники закуповуються саме такі, по-перше, щоб ми мали надалі змогу дистанційно знімати показники, а не так, як сьогодні ходить інспектор і перевіряє. Це в першу чергу, але також ці лічильники встановлюються так, вони, можливо, трохи дорожчі, але ці лічильники просто при встановленні індивідуальних теплових пунктів на будинки, тоді нам не прийдеться викидати ці лічильники, ці лічильники залишаються, і ми потім просто будемо доставляти індивідуальний тепловий пункт. Індивідуальний тепловий пункт – це дасть змогу перейти нам з чотирьохтрубної системи, тобто опалення, на двохтрубну. І, ну, як правило, індивідуальний тепловий пункт заощаджує кошти десь, ну, до 30% тепла він заощаджує. Також міська влада готує зміни до програми підтримки ОСББ, яка передбачає відшкодування до 40% обсягу кредитних коштів, залучених на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів. І у серпні місяці оновлена програма підтримки ОСББ вже буде дана депутатами. Я переконаний в тому, що депутатський корпус обов'язково підтримує цю програму. З урахуванням того, що діє державна програма з енергоефективності, що дасть ця програма, плюс до того ми виділимо співфінансування також з нашого місцевого бюджету, обсяг покриття витрати на матеріали буде досягати від 80 до 100%. Тобто власники ОСББ Від 80 до 100% зможуть на матеріали отримати допомогу. Тобто треба буде зібратись, ну, практично тільки на виконання робіт. От. Враховуючи, що матеріали орієнтовно завжди десь займають 50%, може трохи більше від вартості робіт, тобто утеплення будинку людям обійдеться, скажімо, від повної вартості не більше 50%. Що це дає? Я от сам, геть недавно ми от з Кирилом були на енергофорумі по енергоефективності, і от жінка, яка є директором ОСББ з Харкова, цей будинок вже впровадив повністю всі енергозберігаючі технології. Це і індивідуальний тепловий пункт, це і утеплення, це і засклення вікон. Я вже сміявся, кажу, за малим тільки сонячні батареї. Вони кажуть, ми розглядаємо сонячні батареї встановити на будинок. Так от, вартість опалення в минулому році по Харкову, ну, в принципі, в Білій Церкві була з квадратного метра 18 гривень. При впровадженні всіх цих заходів вартість опалення в них була в будинку 6 гривень за квадратний метр. І каже, 2 гривні нам обходилось, бо вони брали кредит, 2 гривні нам обходилось обслуговування кредиту. Тому от реально, як кажеться, 10 гривень економії при опаленні на багатоквартирному будинку, ну, от значні кошти.
Геннадій Дикий відповів на наше запитання про конкурси на посади керівників таких підприємств, як Білоцерківська тепломережа та Білоцерківський вантажний авіакомплекс.
Значить, на посаду тепломережі. Тобто поки що контракт з керуючим діє, відповідно, конкурс об'являти при діючому керівнику зараз неможливо. Це раз. Друге, по Білоцерківському авіаремонтному комплексу. Конкурс буде, але зараз, моїм розпорядженням, виконуючим обов'язки, я призначу людину, скажімо, і перша задача, яка на нього покладена, це спасти аеропорт. Ця людина має досвід роботи в РНБО. Відповідно, через цю структуру, тільки сьогодні, той хаос, який сьогодні відбувається із роздачею земель навколо Білої Церкви і, відповідно, з забудовою, це пряма загроза знищенню аеропорту. Тобто це пряма загроза того, що ми можемо втратити ліцензію, втратити аеропорт. От, злітна смуга коштує навіть не одну сотню мільйонів євро. Це дуже дороговартісне. Побудувати її самотужки Біла Церква ніколи. Тому в мене зараз задача спасти аеропорт в тому стані з ліцензією, в якому він є. Я призначаю людину, яка має досвід і працювала в Раді національної безпеки і оборони. Його головна зараз задача просто винести, скажімо, зробити ці рішення, провести їх через постанову Кабінету міністра і, відповідно, безпосередньо Держкомзему, щоб, значить, припинити роздачу цих земельних ділянок, які не можна роздавати. Мова йде про так звані глісади. Це там, де літак знижується і злітає, де забудова категорично заборонена. І якщо там якимось чином це все відбувається поза межами індексної кадастрової карти, відповідно, міська влада там впливу не має. Якщо якимось чином державний Держкомзем роздасть там, скажімо, земельні наділи і хтось почне будуватись, відповідно, аеропорт втратить ліцензію. І на цьому можна буде. Тому моє зараз рішення таке, час на конкурси в мене зараз немає, тому що ця забудова відбувається щоденно. Тому я прийняв таке рішення, і я несу за то відповідальність. Він приступить до виконання з 25 числа. Так. Цього місяця. Чому? Скажу. Кандауров Сергій Миколайович. До речі, він член виконкому Білоцерківської міської ради.
Також міський голова розказав нам про свою позицію щодо громадянських петицій білоцерківців.
Значить, дивіться, по велодоріжкам. Значить, ще Білоцерківською міською радою минулого скликання за затвердження програму розвитку велосипедної інфраструктури міста. В цьому році вже на першому етапі, тобто буде це так, пішохідна і велодоріжка, тобто, ну, вони об'єднані, як у всьому світі, ми нічого не придумали. Тобто від центрального пляжу ми плануємо зробити до парку Олександрії. Це один з напрямків. Да. Тобто під берегом, ну, на мій погляд, малювати на дорогах краще зробити в зонах пішохідних. Перше, це безпечно для велосипедистів. По-друге, ну, набагато приємніше їхати біля річки, ніж дихати, скажімо, газами, які викидають автомобілі і так далі. Тому, але в цьому напрямку, як кажеться, ми працюємо і поступово, звичайно, будемо розвивати цю мережу. Крім того, зараз ведеться проєктування нового мосту через річку Рось, який буде знаходитися трошки нижче по течії, буквально там пару сот метрів, ніж дерев'яний. Також ви бачили в генплані, там передбачені ще додатково два пішохідних мости. Чому це важливо? Тому що я рахую нам за пріоритет розвивати саме пішохідно-велосипедну інфраструктуру міста. Це зменшить навантаження на Дороги, транспорт, громадський транспорт, ну і приватний транспорт. Ну, той шлях, яким сьогодні рухаються, в принципі, більшість європейських міст, які вже, скажімо, відчули на собі, що така велика кількість транспорту, якого нема де припаркувати, нема де поставити і так далі. Тому при розвитку такої системи, тобто цієї програми впровадження, вона от вже, я вам розказав, тобто це, ну, мені тяжко сказати, скільки кілометрів, ну, ви зрозуміли. Це один шлях. Потім при відновленні і капітальному ремонті дорожнього покриття, звичайно, ми будемо прокладати велодоріжки і вздовж, є схема. Згідно тої схеми, яка затверджена в цій програмі, ми будемо, як кажеться, прокладати доріжки і розвивати пішохідне.
Тобто в цьому році її не чекати.
Ні, ну, за один рік розвинути, да, але в цьому році перші етапи ми вже робимо.
Я не
Буде. Буде по бульвару Олександрійський, вже буде зроблений, це в цьому році, так. Буде по узбережжю від центрального пляжу до парку Олександрії, в цьому році має бути, так, так. О, це, ну, от такі етапи. Ну, за рік ми не зробимо. Якщо ми її зробимо за 5 років, я буду щасливий, я вам чесно кажу.
І по Сільмашу, будь ласка.
По Сільмашу, ну, ви знаєте, це приватна власність. На мою думку, її треба зараз викуповувати. От, ну, по-іншому ніяк. От. Ну і зробити, можливо, центр громадського дозвілля, чи навпаки, я бачив, непоганий проект є. Не буду казати кого, але такий молодого.
Тобто власник Олександр Олійник на зустріч не йде.
Що?
Власник Олександр Олійник на зустріч.
Почекайте, для того, щоб говорити з Олександром Олійником, треба мати гроші, для того, щоб його...
Я по поводу того, чтобы привести фасад.
Стоп. Значить, по фасаду. На сьогоднішній день виконуючим обов'язки головного архітектора мною призначена нова людина, я представляв її, от, Сидоренко Дмитро Михайлович. І в нього з першочерговим завданням я поставив це розроблення комплексної схеми по мафам, комплексної схеми розташування реклами, а також комплексний підхід має до, скажімо, естетичного вигляду фасадів. Вони всі є в інших містах, вони вже розроблені, не треба придумувати, як то кажеться, велосипед і так далі. Тому не треба розглядати от виключно один Сільмаш. Так не можна, розумієте? Підхід має бути, розумієте, це буде виглядати боротьба, скажімо, з одним. Має не так бути. Тобто це має бути комплексна програма, затверджена Білоцерківською міською радою, де ми Скажімо, кожна будівля має паспорт зовнішнього погодження фасаду. І відповідно до цієї програми ми маємо діяти виключно до всіх підприємців, до всіх форм власності, як кажеться, і так далі. Оце називається комплексний підхід, а не боротись виключно з одним сільмашем. І це буде зроблено. От, обов'язково.